А що змушує залишити затишну домівку заради невідомих пригод? От сьогодні ми й розбираємося з цим питанням на прикладі класичної української казки Галини Малик. І це, знаєте, не просто історійка про кошеня, це насправді глибока розмова про дім, про вибір і про те, як ми цінуємо чи не цінуємо те, що маємо. І все починається саме з цього. Одне просте, але таке потужне запитання. Це ж справжній крик душі, який запускає цілу подорож. Він народжується з нудьги, з незадоволення, і, власне, з цих слів усе й закрутилося. Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти, чому кошеня втекло, треба спершу подивитись, а що ж воно власне покинуло. На перший погляд, це був просто ідеальний світ, але, як ми побачимо, іноді ідеальний може стати занадто тісним. Так, а яким було це життя? Ну, дивіться, власна мисочка, свіже молоко щоранку, без збоїв, дівчинка з кізками, яка про нього дбала, затишний будиночок біля самого лісу. Все було безпечно, все передбачувано і однаково. День у день одне й те саме. І ось ця передбачуваність, цей комфорт з часом почав відчуватися як золота клітка. І от стається переломний момент. Цей ідеальний світ раптом стає задушливим, і кошеня приймає рішення. Геть комфорт, хай будуть пригоди. Все. Це вона, точка неповернення. Тож наше кошеня вирушає до лісу. Починається абсолютно новий розділ, повний захвату й подиву. Усе навколо нове, яскраве і, здається, безмежно цікаве.
Тут дуже добре видно, який вибір воно зробило, правда ж? Звичну мисочку з молоком геть, а замість неї райдужні бабки та смарагдові жуки. Турботу дівчинки на спів пташок. Це був, по суті, обмін простого, надійного щастя на щось сліпуче яскраве, але абсолютно непередбачуване.
Його настільки захопили нові враження, що воно йшло все далі й далі, вглиб лісу. Воно так поринуло у свої відкриття, що геть забуло і про дівчинку, і про будиночок, про все, що залишило. Ейфорія від пригод затьмарила просто все.
І ось тут тон усієї історії змінюється, бо пригода починає показувати свій інший, суворий бік. Коли перші яскраві враження згасають, у двері стукає реальність. І стукає добряче.
Добре, переходимо до наступного етапу. Кошеня шукає допомоги і зустрічає мешканців лісу. І тут на нього чекає дуже важливе відкриття. Те, що добре для інших, не обов'язково є добрим для тебе. Першим на його шляху трапляється колючий клубочок голок. Їжачок. Ця зустріч, можна сказати, задає ритм усім наступним. Кошеня вперше відчуває на собі лісову гостинність і, м'яко кажучи, вона виявляється не зовсім такою, як очікувалося.
Їжак же щиро, щедро пропонує найкраще, що в нього є. Але ключовий момент ось у чому. Його уявлення про найкраще – це одне, а потреби кошеняти – зовсім інше. Для їжака це делікатеси, а для кошеняти – ну, щось неїстівне. І це перший урок. Доброта без розуміння не завжди допомагає.
Історія розвивається за тим самим сценарієм. Цього разу в деревах миготить рудий хвостик. У кошенята знову з'являється надія. Але чи виправдається вона цього разу?
Пропозиція білочки лише підкреслює ту саму ідею. У кожної істоти свої скарби і свої потреби. Для білки горішки – це все, це запорука життя. А для нашого голодного кошеняти вони абсолютно марні. І це лише посилює його відчуття самотності.
Тим часом вечоріє і ставки зростають. З'являється довговуха істота – заєць. Напруга наростає, правда? Кошеня все ще самотнє, голодне, а в лісі скоро стане темно і страшно.
І знову те саме. Заєць з гордістю пропонує найкращу, на його думку, їжу в усьому світі. І цей момент остаточно кристалізує проблему кошеняти. Воно оточене щедрістю, але помирає з голоду. Світ повний їжі просто не для нього. І ось воно – прозріння, момент істини. Кошеня у відчаї. Йому не потрібні ніякі лісові делікатеси. Воно хоче лише одного – того буденного і звичного, що залишило – свою мисочку, своє молоко, свій дім.
Нарешті, проблиск надії. Це кульмінація історії, початок довгоочікуваного шляху додому. Завдяки останньому знайомому з'являється шанс усе виправити.
І ось як відбувається порятунок. Кошеня описує дівчинку, і цей опис стає ключем. Заєць впізнає її, він стрибає попереду, веде за собою, і раптом ліс просто закінчується. А попереду рідний дім, і найкраще, на ганку на нього чекають.
Яке емоційне завершення. В обіймах дівчинки кошеня муркоче, воно вже й забуло, що було голодним. Відчуття безпеки і приналежності виявляється важливішим за все. Воно нарешті вдома.
Але стривайте, це ще не кінець історії. Зараз ми переключимося з розповіді на роздуми, бо автор пропонує нам подивитися на все це очима ще одного персонажа, щоб зрозуміти справжній сенс.
Виявляється, не всім сподобався такий щасливий кінець. Цвіркун на ім'я Лишиня, який усе це чув, лише презирливо пирхнув. І його реакція створює такий цікавий контраст і змушує подивитися на все під іншим кутом. І тут автор ніби звертається безпосередньо до нас. А чому цвіркуну не сподобалась історія? Яка її головна думка? Це, по суті, запрошення до роздумів, чи не так? Можливо, про те, як важливо цінувати те, що маєш, і про різницю між показною бравадою та справжніми потребами.
Лишиня гордо заявляє: «Пфе, я просто цвіркун, який любить мандрувати». Він ніби відкидає увесь досвід кошеняти і мораль казки, намагаючись показати себе таким собі затятим, вільним мандрівником.
Але ось найцікавіше. Сказавши це все, цвіркун ховається у свою шпаринку і не вилазить звідти до самого ранку. І ця остання іронічна деталь залишає нас із питанням, правда? Яка різниця між тим, що ми говоримо, і тим, що робимо? І чи не є оця потреба у безпечній домівці універсальною, навіть для тих, хто найголосніше заявляє про любов до мандрів?